Всім привіт! Ви колись задумувалися, що ні в одної тварини немає апарата, речового апарата, немає таких думок, як в людей. Чого таке відбувається взагалі? Чого в людину, в її ДНК це вложено, а в тварину ні? Тому що в ДНК на рівні стволової клітини еволюція, вона безсильна, це все вложено від Бога в людину. Все розвивається з маленької клітини. Весь речовий апарат і наш геном, він підтверджує, різні мови вложені в людину. Речовий апарат, він вложений в мізки людини генетично, і він аж ніяк не міг еволюціонувати. В цей день немає нових язиків, немає нових мов. Є те, що мови іщезають, вони іщезають разом із народами, таке є, але нових мов немає. І я розумію, чого тепер на Вавилоні, коли будували Вавилон, відбулося таке. Бог, він не дав Німроду створити і стати краще за нього. Він дав людям мови, щоб вони не могли розуміти, не могли збудувати Вавилон. Абсолютно різні мови вложено в ДНК людини. Тому й апостоли, вони в день П'ятидесятниці почали говорити на різних мовах. Це в них було вложено.
Наша ДНК має три мітохондріальні лінії. Це Сім, Хам, Афет. Це три сина Ноя. Вони зайшли за татом в ковчег спасіння. В наш час ковчег спасіння – це церква. Тому, якщо ви хочете вірити істині, правді, то приєднуйтесь до живої церкви.